Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимось на дачі, і сьогоднішнє відео буде про обробку винограду. Але спочатку я покажу, які смаколики ми придбали для обробки. І тут не тільки винограду, були сьогодні на базарі і взяли вже і для винограду, і для дерев, і навіть те, що мені треба посадити з приправ. І так, роблю розпаковочку. Тут пакетик. Так, скор. Ну, більше, скажу чесно, розбирається в всіх цих отравах, всіх цих препаратах мій чоловік, але з його допомогою я вам зараз розкажу, що до чого. Топаз. Наступний препарат – це свіч, Актара. І отакий здоровий пакет – це Рідоміл Голд. А ще я сьогодні собі придбала насіння коріандру. Звичайне листя, звичайно, листя схоже на петрушки листя, але смак інший. Для обробки винограду сьогодні будемо використовувати фалькон. Він у нас уже давно був, і кількості цієї буде достатньо. Я вам зараз розкажу, в якому соотношенні, що буде брати чоловік. Це фунгіцид. Також фунгіцид такий, як свіч і рідоміл. І ще отут актару буде використовувати. Актара – це інсектицид, він від всяких там комашек, сосущих, блошек, кліщей. А от ці фунгіциди – це одне від сірої гнілі, проти фітофторозу, борошнистої роси. В общем, для того, щоб рослина була здоровою і щоб вона нам дала смачні, солодкі плоди. І пару слов про наші кущі винограду. Плантація у нас не дуже здорова, 5 соток всього, але ми умудряємося так все компактно посадити, посмакувати і виноградом, і між виноградом овочі виростити. Ну, до всього життя привчає. Сьогодні у нас 1 квітня, і це буде друга обробка. Першу обробку чоловік робив по самій лозі. Тобто, коли почки були ще закриті, не проклюнуті. А на сьогоднішній день, бачите, вже є такі цвітоносики невеликі. Ну, до речі, це кущ винограда Лора. Дуже солодкий, дуже смачний. Так виглядає кишмиш. Вибачаюсь, це кеша. І його ми пересаджували, так складались обставини, уже дорослим. Він уже давав нам на прежньому місці, де він ріс, плоди. Ну, ми так вирішили, нам дуже сподобався цей виноград, вирішили його там не зоставляти, забрати з собою.
І він добре прижився. Перший рік, звичайно, хворів, такий не туди, ні сюди, переживали, але пілкувалися. І те, що маємо на сьогоднішній день. І до вашої уваги самий ранній кущ винограду, той, що у нас зростає, це Волхов. Він уже наприкінці червня і початку липня місяця вже можна смакувати першими ягодками синього кольору. Весь виноград, звичайно, в одному відео не покажеш, а тому я прийшла, де чоловік готує розчини в двох відрах, але в баку він все це змішає і буде у нас єдина бакова суміш. Такий вигляд має Радаміл Голд і поруч це Фалькон. Далі все з'єднується в відрі і будемо переливати до баку. Доповнюємо розчином свіча і актари. Все це з'єднаємо воєдино. Да, сьогодні багато препаратів, але виноград того потребує. І ще раз я вам покажу Фалькон, Актару, Радаміл Голд і Свіч. Ці препарати сьогодні використовуємо для обробки винограда від хвороб. А тим часом суміш готова, і ми її зараз будемо переливати до баку. Смачні жирні смаколики для винограду. До початку обробки. Отут, бачите, у мене понизу росте петрушка, я нарву собі добрий пучок петрушки, тому що дня 2-3, ну, її, звичайно, я її не буду вживати після обробки, тому що там можуть бути якісь хімпрепарати. Я зроблю це заздалегідь, зарані нарву собі додому петрушки. Ой, яка вона запашна. А сьогодні ще посажу, як то називається, що я сьогодні купила, забула. Тоже на вигляд селера. На вигляд як петрушка, але пахне трошки іншим. І смак має трошки інший. Все, відправляємось в космос. Почали обробляти. І що я вам скажу? Хай він росте здоровий, смачні дає плоди. А і нагадаю, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Друзі, заходьте, ставте лайки і до нових зустрічей.